Тепличний, ком... Тепличний комплекс перця. Перець позавчора пройшли весь. Це жовтий сорт Люмос. Немає що вибирати, але ще є зелепухи. Не подобається мені цей сорт, дуже високо росте. Його потрібно вести в два стволи, в два стебла. десяте жовтня. Цей перець до, ну, ще місяць до хороших морозів продержиться. Зелепухи ще є. Сорт Вангард також є. Так, це капія. Це вже зачихається. Плоди криві. Мені не дуже. Зараз я знайду теплицю. Теплиці з вангардом. О. Ось вангард. Ну, такий десь грам двісті п'ятдесят, двісті вісімдесят. Є ще тут перець. Між рядами метр шістдесят, між рослинами тридцять сантиметрів. Ось тут в ряду між каплями сорок сантиметрів. Е, зараз вже почнемо закривати вікна, двері на ніч, тому що вже ночі передають п'ять градусів. Козирки ми вже не відкриваємо на день, тільки е, знизу.
Що ж по теплиці? Якщо теплиця забіляна, теплиця десять на п'ятдесят, теплиця оцинкована. Все оцинковане. Труби для підв'язування. Висота чотири двадцять. Висота теплиці.